Ні, ви тільки подивіться, батарейки по п'ять гривень за штучку. Це ж просто супер ціна. Супер знижка в Аврорі. Гляньте, корм для котів всього-навсього по сім гривень зі знижкою шістдесят три відсотки. Є два смаки: індичка та журавлина. І також яловичина з морквою та розмарином. Сказала дівчина, що вона собі двадцять штук взяла, от продавець-консультант, вона говорить, я, я беру своїм котам, вони їдять добре. Я зараз також візьму. Гляньте, класно, вісімдесят п'ять грам за сім гривень замість дев'ятнадцять. Це від бренду, так і називається, корм для котів. О, так, я зараз пішла пробивати і хочу вам зразу показати, що саме корм яловичина і морква за сім гривень. А ось оце індичка та журавлина, все ж таки тут журавлина, цей за одинадцять. І зразу почнемо огляд в Аврорі, акційні пропозиції з великими знижками. Гляньте, сорок п'ять відсотків знижки на оцей вухастик, порошок для прання дитячих речей два і один кілограма, він ще й не містить фосфатів. Для білих та кольорових тканин підходить, для ручного та автомата. сто п'ятдесят гривень за два і один кілограма замість двісті сімдесят п'ять. Супер пропозиція. Також гарні знижки, мінус двадцять три відсотки на Сила Колор капсули для прання. Тут дванадцять штук за дев'яносто дев'ять гривень. Всіх вітаю з магазину «Аврора». Це новенький огляд акцій, які почалися сьогодні дев'ятого і будуть діяти по п'ятнадцяте включно у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Починаємо другу частину. Ой, гляньте, тут взагалі мінус сорок п'ять. Лінор. Так, для біл... Лінор пробудження весни. сімсот дев'яносто вісім мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Знижка аж сорок п'ять відсотків. От саме на пробудження весни. дев'яносто дев'ять гривень. Також гарні пропозиції на капсули для прання Ліор. Ось такі універсальні. десять штук за сімдесят дев'ять гривень. І Wash Free капсули, тут десять плюс один в подарунок, одинадцять штук, сто дев'ять гривень. Капсули Wash Free «Магія орхідеї». чотири в одному. І капсули для дитячих речей від бренду Ліро підходить від нуля років, вісімнадцять штук. Ух ти, гарна ціна, сто дев'ятнадцять гривень, але аж за вісімнадцять штук. Із великих знижок в цьому відділі на порошок пральний для ручного прання Grünwald, знижка двадцять дев'ять відсотків, триста п'ятдесят грам за двадцять чотири гривні, Персіл мінус двадцять два відсотки, автомат триста грам п'ятдесят чотири гривні. Порошок для прання від Sarmix універсальний, два і один кілограм за двісті двадцять гривень. А ще у них є ось такий порошок за триста п'ятдесят грам в м'якій упаковці від триста шістдесят п'ять вигода за шістнадцять гривень. Гарна знижка на Galax рідина для миття посуду, концентрована чотириста вісімдесят грам за сорок чотири гривні. Ще є такий економ-варіант від триста шістдесят п'ять вигода, засіб для миття посуду з ароматом лимону п'ятсот грам за шістнадцять гривень.
Ой, а тут так красиво оформлено все. Це лаваро, називається лавара, якось так. Універсальний засіб для миття посуду в асортименті літр за ціною шістдесят одна гривня. Бачите, там дозатори є, як грейпфрут і яблучко по шістдесят одній гривні. О, а тут взагалі прозора така ще є. Лимон фреш написано, рідина для миття посуду, прозора нуль п'ять за двадцять сім гривень. І це запасочка, бальзам для миття посуду біоформула п'ятсот мілілітрів за двадцять шість. Мінус двадцять на засіб для миття дезінфікуючий. Ось такий засіб цікавий для холодильника з ароматом лимону п'ятсот мілілітрів сорок сім гривень. Далі йде засіб для чищення, знищення неприємних запахів, унітаз, побутові відходи, тютюновий дим, домашні тварини. Від Сама п'ятсот мілілітрів за шістдесят шість. Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів написано в асортименті, бачу, там є зелененький і такий жовтий, вісімдесят вісім гривень. І також Доместос, засіб для чищення Aroma Power. Так, він літровий йде цей Aroma Power за сто дев'ятнадцять гривень. Також написано в асортименті ось такі два види. Так, ну от так, стікери чистоти йдуть з гарною знижкою двадцять чотири відсотки. Три штучки в упаковці за сорок дві гривні. А ось такий дак, засіб для унітазу, точечний гель, морська свіжість, тридцять шість мілілітрів за сто десять гривень. Набір блоків для бачка, унітазу, три штучки за двадцять дві гривні. Або дві штучки, такі, що це Toilet Blocks, за шістнадцять гривень, блакитні. Я оцю пасту, до речі, і не бачила. Зараз якраз вона на акції, зроблена в Україні від бренду Luxort. Паста універсальна для чищення будь-яких поверхонь. Отак зроблена як упаковка з-під крему. сто грам за тридцять три гривні. Хм, цікаво. Туалетний папір Крижополь, шістдесят дев'ять метрів, папір туалетний, ціна шість гривень. Упаковка без гільзи. І куди ж зараз без батарейок? Також з дев'ятого по п'ятнадцяте діє знижка на батарейки від Відекс два А або, або два А <laughs> за двадцять дев'ять гривень. Набір батарейок Відекс Turbo. Дві штучки, двадцять дев'ять зі знижкою двадцять шість відсотків. Так, продовжимо про батарейки. Ще ось такий набір батарейок плюс ер двадцять пе, я так, ну, плюс ось такі великі, дві штуки за п'ятдесят чотири гривні. Ще ось такі плюс ер чотирнадцять, дві штуки за тридцять сім гривень. І знову батарейки від бренду Плюс, одна штучка, по одній ось вони продаються, розмір А А, всього п'ять гривень. Ну так це гарна ціна. І далі батарейки, а це ж вони А А по п'ять гривень. Супер пропозиція.
Ой, килимок для занять, гляньте, йде зі знижкою. Ось такий, як, ну, такий він як поролоновий, як це сказати, буде закручуватися. <laughs> Так, сто сорок дев'ять гривень. Мікс кольорів, але ціна дуже добра. сто сорок дев'ять, а ну який в нього розмір, мене цікавить. Якось от розмір не зрозуміло, але і оці фіксатори є, що добре. Так, і ще хочу продиктувати, хто просив оці за дев'ятнадцять гривень, зараз ідуть баланс для схуднення. Ось такі капці, не змогли знайти їх, ну, на сайті, зараз скажу вам код. Так, і дивіться, код сто п'ять триста шістдесят, хто питав ось оці фітнес-шльопанці. От, до речі, в цій Аврорі, де я роблю огляд, вони ще є в наявності. В акції какао-порошок від Деко, вісімдесят грам, написано темний, тридцять дві гривні. Знижки на каву також діють о, з дев'ятого, навіть оце по двадцять друге лютого. Якобс в такій симпатичній упаковці жовтій, ніколи не бачила. Симпатія називається. Кава смажена мелена, двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто п'ять гривень. Далі йде Масон кафе, це львівська кава виготовляє натуральна, посмажена та змелена, двісті двадцять п'ять грам за сто двадцять сім гривень, саме еспресо помол. Форт кава Орієнтел за сто сорок чотири гривні двісті двадцять п'ять грам. Кава розчинна сублімована від Картно А сімдесят грам за сто шістдесят дев'ять гривень. Якось на чаї невеличкі знижки, ну а все ж таки покажу ось такий чорний чай Граф Грей від Ахмат. Це розсипний чай, тут сто грам, ціна вісімдесят гривень. І два види чаю. Є зелений саусеп вищого сорту і є зелений чай лісова ягода. Тут пакетики двадцять штук, ціна сорок одна гривня. Так, а, на, а що за бренд? Верблюд. Бренд називається Верблюд. Такий красивий, гляньте, який чайник, прям розкіш, така кришечка прикрашена. Чайник заварювальний, скляний, ребристий з кришкою за сто дев'яносто дев'ять гривень від Тіпот. Він е, коштував двісті сорок дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять. Ну, але виглядає чудово, йде ось в цій коробочці. Об'єм чайника літр. Тут об'єм півтора літра, це чайник заварювальний скляний з пластиковою кришкою та ручкою. Тут сіточку посередині, півтора літра за сто шістдесят дев'ять гривень. Якась така ціна. Перевірила, дійсно, ось оцей чайник за сто шістдесят дев'ять гривень. Мені здається, добра пропозиція. І показую, як він виглядає. Ось така ручка софтач. Тут кришечка відкривається і металеве ситечко. Мінус двадцять один на мішечок кондитерський багаторазовий від Алмо тридцять сантиметрів за дев'ятнадцять гривень.
Відро для сміття пластикове з кришкою. Називається відро для сміття міні в різних кольорах за сорок дев'ять гривень. Гарна знижка двадцять дев'ять відсотків. Так воно коштувало шістдесят дев'ять. Ось так, бачите, закривається. Тут є декілька кольорів: синє, зелене, таке помаранчеве. І мінус шістнадцять відро для сміття. Ну, не буду доставати. Тут написано відро для сміття з поворотною кришкою. Іде такі кольори цікаві, красиві, за п'ятдесят вісім гривень. Мінус двадцять на сепаратор для рідини пластиковий з мірною шкалою на п'ятсот мілілітрів. Ось так він виглядає. Тут сіточко вверху. За сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять. Також продаються в Аврорі ось ці підставочки антивібраційні для пральної машини. Сево. Отут написано, що їх чотири в упаковці, вони в білому кольорі і чотири сантиметри в діаметрі. Для всіх типів пральних машин з діаметром ніжок до чотирьох, ну сорок міліметрів вказано, чотири штучки, сто вісімнадцять замість сто тридцять дев'ять. Дивіться, насадка для швабри натиральна, <laughs> називається п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят сім, добра пропозиція двадцять дев'ять відсотків. Тут поставили знижки на штори для ванної кімнати. Ось така пева з кільцями сто вісімдесят на сто вісімдесят, сто дев'ятнадцять гривень. Тут показано, як вона буде виглядати і кольори, які є. Далі йде Дар'я А, оце Даріана, Даріана, фіранка для ванної кімнати із дванадцяти кільцями. Прям вказано, скільки кілець. Розмір також сто вісімдесят на сто вісімдесят. Кольори є як сірі чи бежеві, за сто шістдесят дев'ять ціна. І далі штора для ванної з кільцями Тіана Крейн Мікс сто вісімдесят на сто вісімдесят. Ціна отут як вона мікс, а, частинка прозора, частина отака сіра. Ціна сто вісімдесят дев'ять. До речі, оця мікс виглядає цікаво, мені здається, симпатична. Мінус двадцять два відсотки знижки на килимки для ванної, антиковзуючі фігурні ніжки, фігурні ніжки. <laughs> Так от, як є, показую, такі килимки йдуть по... А, ось вони ніжки. Гляньте, такий непоганий килимок, цікаво виглядає, за сто дев'ять замість сто тридцять дев'ять. Далі сушарка для білизни настінна, інерційна. Ось така інерційна сушарка чотири на три і два, ціна сто шістдесят дев'ять, тримач органайзер. Так, ось такий тримач-органайзер, ух ти, який він цікавий. Гляньте, все можна на ньому тримати. Дуже міцний, я так розумію. За сто дев'ять гривень. Тримач написано для швабр та щіток. Настінний.
Далі йде лійка для душу. Ух ти, в темному кольорі. Така, ну от просто лійка. сто вісімнадцять гривень замість сто тридцять дев'ять. Ручка поручень для ванної кімнати за вісімдесят чотири гривні йде отак з присосками. Так, це поки цінник на неї не поставили. Так коштувала ця ручка поручень на присосках за дев'яносто дев'ять, а зараз вісімдесят чотири. А ось оце, це у нас сушарка для білизни, пристінна, пластикова від Prima Nova. Ось така сушарка, витримує десять кілограм. Ціна чотириста двадцять чотири замість п'ятсот на чотири і два метри. Виготовлена вона в Туреччині. Дивіться, такий прийшов бокс для лінз, зразу він в акції за двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. І оце все, що намальовано, йде в наборі. Дівчата відкривали, також дивились, є дзеркальце, все, от, ну, все для лінз, і спрей, і пінцет. Класна штука. Ось такий бокс. Грильяж з повітряного рису, карамель бар називається. Виглядає, ви знаєте, смачно. двадцять шість грам за дев'ять гривень. Із цікавого також з п'ятого по перше аж березня буде йти знижка. Ось оцей з м'ясом та рисом та овочами. Сухий мяу за сто грам за дванадцять гривень замість дев'ятнадцяти. Також гарна пропозиція. Спрей для текстилю парфумований «Оксамитові мрії». Саме оксамитові мрії йдуть зі знижкою за дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Написано так, не в асортименті. дев'яносто дев'ять, тут двісті мілілітрів. І ще буває арабське сонце, ну так, ні, арабське сонце за сто тридцять дев'ять іде. Далі зі знижками йдуть ось такі аромадифузори з паличками в асортименті, ось ці аромати для дома за сто дев'ятнадцять гривень, на, от на них знижка аж тридцять відсотків. Ну, ось перевірю якийсь із них, да, сто дев'ятнадцять, оце, наприклад, персикове морозиво є, є також зелений чай і є лате, приємний, мабуть, аромат. І ще аромадифузори ось в таких упаковках аромат для дому, також написано в асортименті. Є вишневий сад, а є ароматна диня, також зі знижкою за сто сімдесят дев'ять гривень. Прапор України, отакий звичайний на присосці, невеликого розміру, за одинадцять гривень знижка на нього, двадцять один відсоток. І ще зі знижкою йдуть камені декоративні, отакі для оздоблення, за сімдесят сім гривень. І карти Таро, кому треба, зараз ідуть з гарною знижкою. сорок гривень на них економія виходить. вісімдесят вісім гривень замість сто двадцять дев'ять. В наборі сімдесят вісім штук. Кіфтоманія. Також знижки поставили на книги. В асортименті написано двісті дев'яносто сім гривень. Ось оця книга йде за двісті дев'яносто сім. Під зіркою, що танцює Лаура Вуд.
Книжки навіть ідуть зі знижками. Написано в асортименті двісті дев'яносто сім замість триста сорок дев'ять. Тут навіть є гордість та упередження від Джейн Остін, але вона без знижки за триста сорок дев'ять. Ну, зараз я вам тоді скажу. Далі йде книга від Світлани Талан «Я тебе намріяла». двісті сімнадцять гривень, знижка двадцять два відсотки. Знову видавництво К С Д «Квіти для Елджернона» Даніел Кіц за триста тридцять дев'ять замість чотириста. І спогади Еманон за двісті дев'ятнадцять, знижка двадцять два відсотки. Набір картону кольорового, називається він рюкзачок. Тут сім, сім аркушів за одинадцять гривень, на нього гарна пропозиція, тридцять п'ять відсотків знижка. Пакет под-, подарунковий Валентин Дейс, різні дуже малюночки, нормальний такий він по величині, всього за сім п'ятдесят. Тут є і ведмедик, і ось такі написи Happy Valentine's Day. Ну, от багато різного на вибір, за сім гривень всього. А цих пакетів, до речі, по сім п'ятдесят, їх взагалі дуже багато. Тут тортик намальований, ну, будь-які смаки. Глянь, така симпатична ст-, стрічка подарункова, ну, декоративна для подарунків. Мені подобається, що тут напис іде, щось там для тебе написано, таким золотом, з написом. сімнадцять гривень коштує така стрічка замість двадцять чотири. У всіх магазинах «Аврора» є ось такі стієчки, з-, як з головними знижками, з головними пропозиціями тижня. Ну і почнемо дивитись. Отакий напій, си-, сильно газований, охолоджений, Ice Cool називається, зі смаком полуниці, до речі, нуль п'ять Ж Б банка за двадцять три гривні. Вірмішель, скороварка, класична, рисова, ух ти, гриби і в асортименті різні смаки за дев'ять гривень вісімдесят п'ять грам. Далі йдуть цукерочки з шампанським. <laughs> Вони, ну, наповнюють шампанське. Тут шістнадцять ш-, цукерок, сто чотирнадцять грам, за ціною вісімдесят вісім гривень. Кава від Неро, кава натурально смажена в зернах, дев'ятсот грам, чотириста тридцять дев'ять гривень за дев'ятсот грам. Дивіться, оце така поличка, я вам тут все показувати не буду. Це називається акція ліквідація. Вона є у всіх магазинах «Аврора». І от ви підходите, наприклад, щось вас цікаве в цьому. Да? От мене, наприклад, цікавлять ці фарби чи що це таке. Так, от дивіться, набір пастелі масляної білої шість штук за дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Тут можна оці блокноти, просто в різних магазинах якісь різні позиції, тому я все вам показувати не буду. Переходимо до акцій, які є у всіх магазинах. Гляньте, мочалочки ось такі довгі. Зараз складу за двадцять дев'ять гривень мочалка банна, банний бум Макс з ручкою. Розмір у неї сорок сантиметрів довжину, одинадцять в ширину. Кольори є в асортименті двадцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять шість відсотків.
Далі йде морська сіль від Желана, зроблена в Україні, є аромат зеленого чаю, а тільки аромат зеленого чаю п'ятсот грам за двадцять дев'ять гривень. Мило рідке, кактус. Цікаво, таке густе, до речі, дуже. п'ятсот мілілітрів, двадцять чотири гривні. Зубна паста Натуре, також виготовлена в Україні. Вона йде по сто, сто мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Так, тут різні такі компоненти, всі, всі ці пасти в асортименті за шістдесят дев'ять. І зубна щітка Продент за двадцять дев'ять гривень. Також кольори на ваш вибір, будь ласка. Тут у нас палітра тіней від Ловіт, по три штучки в одному кольорі, такі бежеві, за двадцять дев'ять гривень. Із цікавого Шик гелі для душу по сорок дев'ять гривень. Гель для душу в Шик іде по чотириста грам в асортименті. Ось такі якісь зефірки, морозиво, ну цікаво виглядають. Це вже інший, це від своя лі-, фітолінія, Магнолія, білий чай, сто, п'ятсот мілілітрів, ціна сорок чотири гривні. Далі йде крем мило, алівера, шоколад та карамель, дев'ятсот грам, тридцять чотири гривні. І знову ось від Фітолінія шампунь-бальзам два в одному, тут два види. Є мигдаль з протеїнами шовку і ромашка та лаванда. п'ятсот мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Так, гарна пропозиція від Фітолінія. Даллас кератін, це у нас шампунь вісімсот п'ятдесят грам, він іде з дозатором, що зручно, з екстрактом молочних протеїнів сто дев'ять гривень. Спрей сяйво дитячі, ось такі симпатичні, різні бананово, ванільні, маршмело, малина, отакі аромати, сто п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. І спрей-кондиціонер двохфазний, такий від Джон, якось так, да? Голд від з аргановим маслом, шістдесят дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Так, оце цікаві пропозиції від Шик. Є мило саліцилове, воно підходить і для тіла, і для обличчя. Велика така, ну, великий кусочок, сто сорок грам за двадцять дві гривні. Дігтярне також за двадцять дві гривні, від Шик сто сорок грам. Так, отут не написано для тіла чи для обличчя. Ось оце саліцилове для, для обличчя і тіла так і вказано. Далі йдуть великі гелі для душа, цілий кілограм, вони з дозатором, тут не дуже видно, від Б'янка, сто дев'ять гривень в асортименті. І знову Шик, шампуні-кондиціонери дитячі, триста грам за сорок дев'ять гривень. І Уті-Путі крем для рук дитячий за тридцять чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Тут наша сила написано в асортименті батарейки і три А, і два А. Чотири штучки за ціною п'ятдесят п'ять гривень.
В Аврорі гарна ціна на плед, однотонний саме плед, за сто двадцять дев'ять гривень розміром сто на сто п'ятдесят. От на нього знижка тридцять два відсотки. Коштував він сто вісімдесят дев'ять, зараз коштує сто двадцять дев'ять. Причому є в різних кольорах. Ось такий, як молочний, ну цей мені більше подобається. Або ось такий, наприклад. Або такий, наприклад, як бежевий колір, і ще намальовано, що бувають сині. Всіх вітаю із магазину «Аврора». Це друга частина огляду акцій, які почалися сьогодні, дев'ятого, будуть діяти по п'ятнадцяте включно у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Зразу вам хочу показати новинку. Ось такі пледи поприходили. Цікаві, полуторні. чотириста сорок дев'ять гривень, написано візерунок гілочка. сто п'ятдесят на двісті розмір за чотириста п'ятдесят гривень. Кольорів також достатньо, є отакий як молочний, сірий і такий як бежевий. Капці жіночі від українського бренду Летте, такі м'якенькі, широка, до речі, підошва в різних розмірах. Ціна двісті сімдесят дев'ять зі знижкою. Ще прийшли ось такі органайзери, ну от на декілька ділень, виходить, сіточкою за, ще раз приб'ю, за сорок чотири гривні на сім відділень іде для текстильних речей, так і вказано. Гляньте, який тример для тканини прийшов від Лібертон за триста дев'яносто дев'ять гривень. Леза з нержавіючої сталі, висока швидкість обертань. Ух ти! Живлення від акумулятора. Зарядив, це дуже зручно. Тут іде ю ес бі в цьому наборчику. Ви його зарядили і потім собі працюєте, скільки вам треба. О, я тоді почекаю, коли на нього буде знижка, от собі б такий би купила оцей тример. Мені здається, від Лібертон буде гарної якості. Всю техніку і світло буду показувати в наступному огляді, тільки хочу показати гарна знижка на сендвічницю від Grünhelm. Іде вона в срібному кольорі, чотири в одному, ціна тисяча замість тисячі чотириста. Економія зараз на неї чотириста гривень. Блокіратор верхньої кришки, розмір змінних панелей дванадцять на двадцять один, вісімсот ват потужність. І дивимось панель для бутер-, бу-, бутербродів, для гриля, для вафель і панель для горішків. Дуже гарні. І от тут характеристики можете поставити на паузу, подивитися. Сендвіч-мейкер універсальний. Дуже гарна пропозиція, дійсно. І от уже все це, де світло, де техніка і інструменти, буду показувати в наступному огляді. Хочу нагадати, що акції почалися сьогодні, в понеділок, дев'ятого, і будуть діяти по п'ятнадцяте включно у всіх магазинах «Аврора» при умові наявності товару. Всім дякую, що дивитесь, в якому саме магазині «Аврора» я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. До зустрічі в наступному огляді.